Всім привіт! Сьогодні пауза між дощами, і я вирішив зробити бузиновий квас з родзинкою. Зараз підемо, будемо шукати бузину, бо, як кажуть, липи цвітуть духмяні духмяні, бузина також цвіте і може перецвісти, поки дощі. Тому ми зараз нарвемо і зробимо класнючий квас. Значить що, буду робити двадцять літрів. Для цього нам знадобиться тридцять квіточок. І для цього нам знадобиться ще й бузина. Треба її знайти. Я йду до неї. Ось так вона виглядає. Ось це дерево. І ось тут, зараз покажу ближче, які квіточки. Значить, знадобиться тридцять квіточок на двадцять літрів, два кілограми цукру і три столових ложки лимонної кислоти. Або лимончиком можна замінити. Ну і родзинка. Зараз покажу більш детально. Ось такі гарні квіточки. А пахне як. Дуже гарно. Тут іще є. Хто не пробував, обов'язково раджу скуштувати. Дуже смачно, ароматно. Я ще хочу зробити з акації те ж саме, трошки пізніше, по іншому рецепту. Але побачимо, чи буде акація, бо кажуть, що померзла. А ви підпишіться, щоб нічого не пропустити. А я пішов зрізати. Нарвав ось такий пучечок. Зараз там прийдемо, порахуємо. Нам треба, щоб гарно вони були. Е, нам треба, щоб гарно вони були розпущені. На них там пилок, це буде як природні дріжджі. І воно все забродить і буде дуже смачнюче. Так, нарвав. Ось так от величезними гілочками. Я, звичайно, буду використовувати лише квіточки, гарно розпущені. Побачимо, чи вистачить, якщо що, то дорву. Я, звичайно, без ніяких церемоній обійшовся. Відрубав нормально, нічого страшного, так легше це все робити. Так, а тепер буду е, спочатку наливати воду в бідон такий великий, двадцять літрів. Потім закип'ячу воду, е, розтворю в ній цукор, лимонну кислоту.
Ось такий у мене бутиль спеціальний для бродіння. Осінню будемо робити в ньому вино. Але тут немає поділок скільки літрів, тому я зараз два відра сюди дам, ну трошки менше. І якраз буде двадцять літрів. Тут не обов'язково там ідеально робити до мілілітра. Результат плюс-мінус буде однаковий. Все, готово. Так, тепер будемо все змішувати. Значить, три столових ложки лимонної кислоти зараз дамо. Раз, два, три. Єсть. Тепер цукор два кілограма. Раз кілограмчик. І два кілограмчик. Єсть. І кип'яточком сюди. Ой, хорошо. Потім ми це зальємо в наш бутиль, і там температура сразу підніметься до такої, як нам потрібна. І ми перенесемо потім це все в хату, щоб воно бродило декілька днів. Мішаємо, мішаємо добряче. Все, перемішали. Тепер виливаємо в наш бутильок. Оп. Так, тепер перемішаємо тут отак. О! Готово. О, водичка якраз тепленька. Те, що треба. Так, тепер будемо обрізати квіточки. Пахне дуже смачно. Так, нам потрібні повністю розпущені, гарненькі. І мінімум зелені, тому що вона буде давати гіркоту. Так, це дві квіточки. Єсть.
Все, зараз занесемо в тепле місце, в хату. Чекаємо два дні, воно перебродить. Потім розливаємо по пляшкам в погріб. І пару місяців можна буде точно спокійно пити, якщо, звичайно, не вип'ється раніше. А так дуже смачно, так що робіть, підписуйтесь. В наступному відео зробимо дегустацію, яке воно вийшло на смак. Але я вже відчуваю. А, забули про родзинку. Зараз зробимо ще родзинку. І підписуйтесь. Так, для родзинки кинемо туди одну родзинку. Без неї взагалі не то. Оп. Все. Вона, я впевнений, зіграє свою роль. А ви напишіть в коментарях, чи зіграє, чи ні. Все, до зустрічі. Все, заніс в теплу місцину. Зараз зверху накрию. Пару днів чекаємо і п'ємо. Вирішив ще обшити душ, щоб гарно виглядало, тому що ну, це нікуди не годиться. Так рієчки нарізав. І зараз покажу, як вийшло. Ось так виходить гарно, да? Саша е, отработочкою пропитує. Тут ні з чим харчовим не буде, тому можна, да? Пару слів.
Буде красота.
Ну, я <laughs> мало, треба було більше, звісно.
<laughs> Буде неймовірна, шикарна красота.
Ось такий вийшов результат. Дуже гарно. У нас тут мокра точка. Я прибрав ось такі доски. Зараз привіз щебня, висипаю і тут з піньочків зроблю таку гарну вимосточку. Має бути дуже прикольно. Ось так вийшло. Тепер піду наріжу маленькі колодки. У мене там є дрова. І ви побачимо, що вийде.
Закріпив по периметру. Ось так вийшло. Тут бензопилою підріжу і всередину просто навставляю безліч маленьких, там ще вистачає. Або можна нарізати купа дерев. Ось так покажу ближче. Тут закріпив на шурупчики, гарно тримається все. Тут засипав щебеночкою, да, але вирішив піньочки просто підставити знизу, я ще підрівняю, буде гарно. А так вирішив, що дуже багато піде їх. Якщо все, весь цей площу, там метр квадратний, все це цими пеньочками робити, це <laughs> дуже багато і туди піде, тому зробив щебеночкою, отак по периметру зроблю душ пеньочками і буде дуже гарно. Покажу вже в наступних відео. Всім до зустрічі!